Аукціонний комітет не робить свої роботи. Олег Романович, я не можу слухати, бо ви тягнете час. А я вам говорю факти. Аукціонний комітет не виконує свої обов'язки.
В чому я тягну? Одну секунду.
Він не фільтрує підприємства.
Шановний, як вас звати?
Ігор.
Ігор, мені дуже приємно. От скажіть, будь ласка, якщо ви так говорите, ви кажете, я знаю, я кажу, не знаю. Ви подали документ, зареєстрований, до мене на стіл. Я його відложив в сторону. Ви зараз будете мені тисячу разів казати, що я про Скуманчика я буду говорити, що зараз знаю, то, що знаю. А про ліс не знаю. Про те, що як дороги розподіляють зараз гроші в облавтодорі, не знаю. То, що аукціон без мене провели, не знаю.
То Олег Романович, прохання. В Верховині готують і письмові, і це все. Прохання. Організуйте зустріч, не треба 100 чоловік. Може бути 4 чоловіки сісти і дипломатично розібратися аргументами.
Та я до вас приїду, я не боюся їхати. Я про це і говорю.
Раз, два. Але почуйте нас, Олег Романович, варіанти такі ж.
Пане Ігор, послухайте, що я сказав зараз зранку перед тим, от від мене Басараб виходив я з цим аукціоном. Я ж прекрасно розумію, ну ви зрозумієте, що в лісі крутяться великі гроші.
Страшенні гроші. І ми хочемо їх в тому то й справа, що підприємці хочуть вивести на біле. Ми розробляємо механізм.